Син народного художника Івана Холоменюка і рідний брат музиканта Андрій Холоменюк у галереї «Митець» на Великій Васильківській, 12 представляє тільки частку, яка, здається, звучить то музикою, то гострим і болісним словом. І водночас його живопис не є літературним, хоч ємкість і філософська глибина цих творів неодмінно змушує замислитись кожного з нас, глядачів. Тільки Андрій Первозваний і ніжний, непідкупний метелик спостерігають у залі галереї мистецтв, як по-новому розвивається діалог цих знакових для творчості художника персонажів, які спустились до галереї від Софії Київської, де вперше представляв їх Києву разом з художником благодійний фонд «Творчість», що його очолює мистецтвознавець Анатолій Мороз. Із триєдиної своєї творчості для цього спілчанського залу Андрій Холоменюк, окрім зворушливих і тонких жіночих образів, обрав часом апокаліптичну, а іноді правдиво нищівну багатознакову картину нашої сучасності. Художник, який представляє Україну на різних континентах і навіть різних півкулях, Андрій Холоменюк цими виразними творами акцентовано виявляє дороги, які не є радісні, бо людство почувається нині ніби щойно вигнаним із раю. І не воли круторогі, а наче кафкіанські комахи тягнуть травневого возницю, такого собі антискарабея, що за передантичних часів штовхав би перед собою сонце. Андрій Холоменюк – художник популярний, і творчість його вписується у світовий контекст часто новаторськими думками, а іноді ніби роз'ясненням вічних істин, де головною лишається все-таки любов.